Продовжується бойовик під назвою "Розбори завалів на Жулянській 83/53". Значить, після того, як прилетіла туди ракета, будинок повністю вибило всі вікна і двері людям. Я говорив вже про те, що на другий день керівництво Голосіївської районної державної адміністрації разом з Голосіївською ЖКХ прибігли, в зубах принесли всі необхідні стройматеріали і відремонтували вікна на першому поверсі офісу ДТЕК Ріната Леонідовича Грьобанова Ахметова. А самі ж українці залишились один на один з горем і бідою. Хто плівкою забиває вікна, ми там привезли багато скотчу привезли, хто тряпками забиває вікна. Одним словом, мерія Київська, Голосіївське ЖКХ і керівництво Голосіївської районної державної адміністрації послали за кораблем людей. Главное, Рінат Леонідович Грьобаний Ахметов уже відремонтований зі своїм офісом. Що далі продовжується? Ви думаєте, на цьому зупинилася влада, яка розповідає, що вона турбується і дбає про українців після прильоту ракет? Да, турбується і дбає. Виключили в усьому будинку газ, ну, щоб здохли від холода люди, щоб не гавкали. Но при этом приїхала комісія Голосіївської ЖКХ, ну, правда, для понтов, як вони це люблять, з телекамерами і журналістами, ну, своїми продажними шестерками, які доповіли суспільству через продажні телеканали, що ось дивіться, керівництво Києва дбає про людей. І вже приїхала комісія вивчати проблему будинку на Жилянській 83. Ну нічого, що вже пройшло, правда, не один день з того періоду, і тільки коли я почав гавкати, приїхала комісія. Ну, приїхала вона для понтов з телекамерами, з журналістами і уїхала. Да, і ще газ відключила цьому будинку. Так що, ще раз кажу, Україна наша поділена на ілюзії, тобто, ну, піздьож по телеканалу, і реальність. Це те, що ми з вами бачимо і знаємо. Хто хоче попасти в реальність, приїжджайте на Жилянську 83/53. І самі все побачите. Відключили людям газ, не допомагають повністю, жодного разу нічого ніхто не приїхав, тільки для понтов Голосіївське ЖКХ з керівництвом Голосіївської районної державної адміністрації, з журналістами продажними приїхали, зробили відосик, а люди собі як мерзли, так і мерзнуть. З вибитими вікнами та перші з виключеним газом. Ну ви, суки, дограєтеся. Ну закончиться ж війна, ми ж прийдемо до вас обов'язково.